Всім добрий вечір. Сьогодні був трошки в рейді по прийомкам. Ну, таке я вам скажу. Все потихеньку зачахає. Все потихеньку катиться, як то сказати, кобилі в тріщину. Ніде нічого нема. Оце от компресора то старі. Вот. Е, оце десять прийомок почти. Ну, тем не менее, на солярочку заработаю. Уже хорошо, правильно? Правильно. Так що не отчаиваемся. Лайк, подписка, вся херня. Начнемо з отаких, отакого паучка. Дивимося. Сейчас я вам по розмірам. Так він висить. Оп. От, короче, дев'яносто сантиметрів по оце верхнє колечко. Вот. Чи він самопальний? Ну, я не знаю. Дивіться, тут оце кольцо. тридцять п'ять міліметрів. Нахера? На ньому написано три тисячі. Так подозреваю, на три тони. Но цепок тут чотирнадцятий. чотирнадцятий цепок. Отакі ось крючочки. Ну, бачите, выработки почти на них не видно. Бачите, не на крючках, ніде, ні на чому. Бачите, який файний. Файний. Ну, оці, оці ото штучки, що закриваються, не знаю, тут должны бути. Чи це просто крючочки під них. Вот. В общем, отакий у нас паучок. Все хорошо, все красиво. Цена тисяча вісімсот гривень. Вот. Состояние у нього класне. Да, жалко тільки, що цепи короткі. Короче, тисяча вісімсот гривень. Що у нас дальше? Давайте так, щоб з замірами закончимо. Вот, ящичок сорок три на двадцять, ну, тут на десять. Отак він виглядає. А ну, сейчас. Оп. Ну, таке бляха, тоненький, но тем не менее, щось послажувати, щось таке. Хай буде двісті п'ятдесят гривень. О, такий красивий той ящичок. Так. Дальше у нас буде отакий наборчик ключиків вместе з ящичком. Ящик добротний, закривається. Тобто все тут культурно. Шестиграннички, якась отверточка, головки. От. Мо- Ну, молоточок такий всучили. Блін, не подивився, вкинули. Ну, хай вже буде, що, що робити. Дивіться, пласкогубці. Молоток, тут ключики, які хочеш. Вон якісь головки, хірьовки, переходнички, це все буде. І оце, оце, оце все, всі ключі трамбуються туди в ящик. Такий сорок один, тридцять шість. Такі, ну, грубо говоря, від дев'ятнадцятого ключа по сорок перший, тридцять два, двадцять сім. Це ось, бачите, якийсь царський, такий моцний.
Ключик, молоточок. Даже такий, як новий, тридцять шість сорок один. О, ну, оця шляпа. Я сильно не перебирав, ну, куди його, його і ложить стидно. Це так, я ж кажу, накидали, поки там отвлекся, понакидали мусор. Сволочі. В общем, дивіться, яка ключа, ку, ку, ключа, куча дебелих ключів вместе з ящичком добротним буде тисяча чотириста п'ятдесят. Це все. Ну, я акуратно сложу. Подивіться. Ну це ж, це ж мощно. тисяча чотириста п'ятдесят ящички. Кувалда така, кілограма чотири, наверное. Короче, двісті п'ятдесят гривень. Вот така от. Вроде даже непогано. двісті п'ятдесят. Дальше тісочки. О, Д С М. Д С М отакі. Він крутиться, виходить, але оцю часть не отодвигає. Вони целенькі, комплектні. Що у нас по губкам? Та є. Е, шістдесят губки. Ціна. Ціна, та що за них? Давайте чотириста гривнів. В принципі, хороші. Ну, щось десь підлампічить. Я ж кажу, я не знаю, що воно не відходить. Коротше, чотириста. Дальше отакі ось, типа кузнечні, не кузнечні. Все з ними хорошо, дійсно, все кусочок трошки відбитий. Ну, на скорость, як то кажуть, не влияє. Ну, це взагалі якісь дореволюціонні. А, ось метчик остався. Видно, різьбу проганяли. Ну, може, якось викрутити. Ну, а так вони добротні. От. Що у них тут губки. Тинь, сейчас примерно вам скажу. Ну, где-то семьдесят точно. Сейчас даже. Оп. Даже восемьдесят. восемьдесят миллиметров губки. Ну і розходяться вони. Та я думаю, міліметрів на сто теж такі. Ці у нас будуть чотириста п'ятдесят. І самі популярні тисочки, отакі красиві. Тоже шістдесят. шістдесят. Оп. шістдесят п'ять губки. От, те, що в них болячка тут відбивається і труба рипається. Ці без сварки, без нічого. На поворотній пластині вон все крутиться, все поворачується. Надо трошки буде підзакрутити, бо розпадуться. Ціна п'ятсот п'ятдесят. О, такі хороші, добротні, все крутиться, все чітко. п'ятсот п'ятдесят. Компресор. Я не знаю, хто узнає, з чого. Фиркає.
Ну, якось слабенько. Отак, шків один ручейок покоцаний, цей нормальний. Це такий х- хороший. Короче, п'ятсот гривень компресор. Дальше шківи, щось на ньому сорок два, наверное, посадка. Да, сорок два посадка. тридцять вісім. Упс. Так, наискосок тридцять два. В общем, чотирьохручейний. Так, ціна, ціна буде халява. Що у нас тут отак от? Е, сімнадцять. От, цей вообще новий, бачите, з чого отлитий. шістнадцять. Тут у нас оп, тоже где-то сімнадцять. В общем, три отакі шківуні. Це буде вісімсот гривень. Я думаю, один такий стоїть гривень вісімсот. А там, если що. А, а, ключ то в парашу. То його можна вот так вот сразу сделать. Оп. Металло. О, побігла, побігла. Ну йди, неси ключ. Ми його впаримо. Шучу. Е, і дивіться ще станочок, ну він поки не продається. Інтересний такий вибор наждак. Я таких ще не бачив. Дивіться. Е, може в кого є такий. Інтересний, коротше. шістдесят хромий год. Ле... Ленсов. Нархоз, ёб твою мать. Оце да. двісті двадцять вольт, п'ятдесят герц на двісті двадцять, двадцять два і п'ять кіла. Тут прикольно все зробили, патрончик вкорячили. Він поки не продається. Це я вам так хвастаюсь. Та й, е, як забирав, сказали, що робочий. Ну не перевіряв, бо не було світу на прийомці. І в мене вдома поки мій світу нема. Це треба ждати до вечора. Вот. Тобі ж треба його подивитися, пощупати, ну, в будь-якому случае. Якщо його продавати, він чи робочий, поки собі думаю оставити. Класна тема, переходнички сюди наделав. І отак от патрончик зажав, хоч щотку, хоч камінь якийсь поставив, хоч алмазний круг. Переходнички наделав, раз-раз. Ну, він, він вообще на дві сторони, ну, тем не менее. Оце вообще чітко, що я і хочу. І тут на дві скорості він. А як воно? Короче, це треба буде включити, провірити, поки він не продається. Да, тут типа десь дві тисячі вісімсот. А може ні, а може і надурили. Ну, оце такий вір. А, компресора. Отаке є. Цей офігенно хрюкає, цей чуть хуже. Бачите, різниця чуть-чуть є. Цей тисячу гривень, цей вісімсот гривень. Кому надо, пишіть, забирайте. Оце, в принципі, і всі находочки, що були сьогодні. Не густо, ну і не пусто. І ще покажу тут. Дивіться, хто що побачить. Редуктор, ромашки. О, дві такі БМочки. чотириста гривень. О, ногою буду міряти. Дві ноги.
Ех, трос, лебедка. <coughs> дві тисячі сімсот. Щоб ви розуміли, сьогодні заїхав на прийомку, лежала така же сама лебедка. Вона важить сімнадцять кілограм, ця кілограм під шістдесят. Вот. Я хотів заснять, но я сильно розстроївся. Та, наверное, кілограм на триста-чотириста. Це, наверное, тони на дві-три. Короче, ота, точно така сама, з таким ципком. Ну, тільки ж воно все менше, маленьке, там така в ладошку, чуть більше ладошки. сімнадцять кілограм, каже, полтори тисячі за лебедку. Вот, я дві тисячі сімсот прошу за трьохтонну. А там п'ятсот, наверное, кілограм. От вам і прийомки. Ну, а ви кажете, дорого, дорого. дві тисячі сімсот і поїхали. Ціна жара. Вот. А там не така сама. Там ця під шістдесят кілограм, та в три рази менше. Ну, так буває. Цей станочок інтересний, чотири тисячі. Плита, хобот. Ну, тут тиски, це я з цих подошву сняв. Вот, лопати п'ятсот. Тут хто що побачить. Тісочки, я думаю, видно надписи на них. От, ось. О. А, це такий самий ще? Ні, це трошки другий компресор. От, чим той. Ну, цей шикарно хлюкає. Цей вісім сотень. Вали, топливна, там он ще якісь шківи. Якщо що, хто хоче, можу оцих всіх шківи із вместе за тими сорок гривень кілограм накидати. От, якщо буде покупатель, вон, бачите, теж такі, щоб, так сказати, не глядя. Отой шків по сорок за кіло можу. Хер з ним отгрузить. Цей, цей чотириста гривень. Характеристики, я думаю, видно. Ну, також редуктор ці. А, воно ще один шків. То з шістнадцять ка двадцять, по-моєму, шків п'ятиручейний. Циліндри тут, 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 тут. От, всякого такого. Пишіть, скидуйте скріншоти. Це стропік. Тоже є такий вісімсот гривень на дві тих. Е, тут скобі такі лажні внизу. От, тут хто що побачить, теж тисочки, тисочки, ящички, вила, вила. Если кто заинтересован, пишіть, вообще девять тысяч. Если что, настало таке время, що можна торгуватися до слез. А що делать? Редуктора, редуктора. О. Бо впереди там серйозна заявочка, надо трошки бабулетів. Так що пишіть, будемо договариваться. Съемник тисяча двісті. Офігенний, тільки лапи сделать. Все, пишіть на Viber.